Також знову у нас був прихід по Нігролу. Заїхали нам зараз в каністрах по 20 літрів, заїхали нам 10 літрів та 10 літрів. Зараз у нас в наявності є бренду Тайга, вони вже у нас були. Ось тут трохи про цей виробник, про цей бренд. Також є бренду KSM на 10 літрів. І це знову у нас Тайга, але на 10 літрів. Є ось такі варіанти в достатній кількості. Кому цікаво, друзі, звертайтеся. Також приїхали нам масльонки. Масльонки є в нас зараз всіх варіантів. Є М8, М6 та М10. Є в нас під пряме з'єднання, є під кут 45 та під кут 90. Вони йдуть ось в таких упаковочках. Ну тут по-різному є 20 штук, є, наприклад, тут 12 штук, це в нас М10 кут 45. Зараз покажу інші варіанти. Різної кількості. Ось, наприклад, М6 пряма йде 30 штук аж в упаковочці. Там ціна на них, в принципі, від 55 до 70-75 гривень на різні комплекти. Всі вони є у нас на сайті. І, до речі, зараз з'явились у нас ось такі масльонки вже поштучно будуть продаватись. Не упаковками, а поштучно. Можливо, комусь буде цікаво, звертайтесь, компанія Slovak MTZ.